Система не змінюється там, де є незацікавлені в змінах люди, які паразитують на тому чи іншому стоп-крані, я це зву. І вони ж не зацікавлені покращувати деякі державні сервіси. Вони зацікавлені оцифровувати тільки ті сервіси, де можна, ну, свою оцифровувалку вставити, щоб тобі трохи у тих цифр відпадало. Оце вони зацікавлені оцифровувати. А я ж кажу, що можна куточок от підприємця замінити на QR-код. Кому це нахуй треба? Це ж нікому не треба. Я ж, ну, непопулярні рішення пропоную. Я кажу, що можна там одним файлом дозволити всім хакерам зі світу покращувати кібербезпеку українських сайтів. А Міша Федоров об'являє bug bounty на мільйон. Ну, кому ж цікаво, bug bounty на мільйон або безкоштовний спосіб покращити державні сайти. Я не протиставлю себе системі. Я показую, де є в системі відверті факапи. Якщо це комусь цікаво, давайте комунікувати, давайте покращувати. Якщо ні, то ну.